Усім привіт, мої любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Ось так непомітно зминув вересень. Вересень – це був місяць-художник, який нам розфарбував зелене листя у жовтий колір, помаранчевий та темно-червоний. Ну і, звичайно, пора бабиного літа потроху закінчується. Ну і, звичайно, це пора того, що ми можемо зібрати своїми руками, те, що нас порадувало за ціле літо, це достиглі гарбузи, спілі помідори, яблука смачні, виноград. Ось така фотозона в нас є в нашому містечку, і також в нас проходить щорічний ось такий фермерський базар, на який ми щороку ходимо із великим задоволенням. Я дуже люблю такого роду фермерські маркети. Це надзвичайно атмосферні ось такі вироби, які люди роблять своїми руками. Також це є все, що вирощено своїми руками, це зібраний мід, це є домашні сири, також це є всі види овочів, фруктів, які зараз є в осінній період. Тож ми обов'язково підтримуємо місцевих фермерів, тому як це є приміські наші містечка, які з'їжджаються, які продають, яким обов'язково так само треба підтримувати своє фермерське господарство. Тут було надзвичайно атмосферно, також грала музика жива, різні бенди, були різні смаколики, все давали пробувати. Ну, одним словом, ви знаєте, ми дві години з чоловіком провели там фантастичний час. Також тут продавали осінні квіти, а саме соняшники, різного роду хризантеми і їхні види. Я, звичайно, не втрималася, купила собі соняшників. Ну і загалом покажу, що ми купили на цьому маркеті. І е, також е, нам тут дуже сподобалася тутешня е, кухня, яка тут була. Ми собі з задоволенням взяли з чоловіком такого роду млинці з куркою. Е, грала гарна музика, е, досить приємно провести тут час. Ось, як ви бачите, люди навіть своїми руками тут робили горшки. Ну, скажу вам відверто, це вартує того, щоб приїхати сюди ще раз. І так як цей наш фермерський маркет є на протязі місяця, кожної неділі тільки, це починаючи з середини вересня до середини жовтня. Тому, як кажуть, маємо ще час, можемо ще тут один раз завітати.
Ну, а зараз хочу поділитися з вами покупками, які ми зробили на цьому маркеті. Ми купили три різних сири, дуже смачні, домашні. Також ми взяли ось такі медові палички, вони дуже смачні, це для хлопців більше, вони як смаколики. Також це є мід домашній, ось такий соус для заправки салату, також таке песто з оливок. І взяли домашній хліб, дуже смачний, надзвичайно хрусткий. Ну і, звичайно, соняхи. І також я ще взяла три великих гарбузи. Ну а тепер трошки справ господарських. Треба було покосити траву. Ми розділилися, як завжди, на наш тім. Я косила спереду, чоловік ззаду. Також я вирішила ще поприбирати ось тут на передній частині нашого будиночку, так як хочу тут трішки задекорувати. Зробила невеличкий віночок на двері. Ну і зазвичай, як я тут завжди підмітаю, зараз буду мити ось ці вхідні двері, тому як в нас вони є подвійні, спочатку йдуть шкляні, а потім йдуть вже звичайні дерев'яні двері. Зараз все тут поприбираю і трішки задекорую. Ну і, звичайно, покажу вам. Як я вже говорила раніше, на фермерському маркеті ми придбали ось такі гарбузи. Я взяла собі три. Один великий, другий середній і третій ще найменший. Хочу ось так гарно задекорувати тут на передній частині і думаю, що мені це вдалося. Ось такий результат у мене вийшов. Я трошечки тут змінила напереді квіти, посадила інші хризантеми, а жовті перенесла на задню частину двору. Також задекорувала ось цими гарбузиками. І віночок на дверях дуже симпатичний висить, так що все в мене до осені готово.
Ну і поки я робила там порядок на передній частині, хлопці мої ось тут в гаражі ремонтували свої вудочки. Також у нас ще була дуже приємна подія, це день народження нашого старшого синочка Олежика, йому виповнилося двадцять чотири роки, з чим ми його сердечно вітаємо. Діти – це є наше усе. Олежичок відмічав зі своїми друзями, але на наступний день ми вирішили відмітити всі разом. Але ось Артуся мав такий осінній бал у школі, тому ми його відвезли туди, а всі троє вирушили у Суші Плейс. Так як ми у цій старшій школі перший рік, і щороку школа організовує ось такі осінні бали, тому Артуся був, дуже хотів піти. Ну, а ми загалом всі троє поїхали з'їсти наші суші, наш любимий ресторанчик, де я минулого року так само тут своє день народження відмічала. То ось ділюся з вами цими кадрами. Ми дуже любимо цей ресторанчик, він наш є один з улюблених, дуже атмосферний, тут завжди смачно, завжди все свіже. Ну і загалом ще цього тижня було двадцять шість років, як ми одружилися з моїм чоловіком, тому це теж була наша подія, це теж був повід, як кажуть, трішки відмітити це. Ну і врешті-решт нам це все вдалося. Ми дві події з'єднали в одну і провели гарно час. Ми з вами минулого тижня декорували ось цю камінну кімнату, і я ще докупила цього тижня ось таку симпатичну подушечку, де вишиті бісером гарбузики. Вона надзвичайно гарно сюди вписалася, то ось так само вам показую. Ще також хочу вам показати, як я задекорувала ось вітальню і нашу столову зону. Мені дуже подобається, як я це зробила. Все-таки невимушене, вже не знімала ніяку мотивацію, тому як швиденько все поприбирала. І ось просто покажу вам декор, який я ось тут використала.
І хоч зараз є сезон гарбузів, на жаль, в моїй сім'ї ніхто не любить ні гарбузового супу пюре, ні абсолютно ніяких страв з цього, тому я виходжу з положення і готую крем-суп з брокколі. Це надзвичайно смачно, все те саме, блендерую, ніяких секретів тут немає цього супу. Думаю, що його всі готують з чеддер-сиром жовтим, тож ось показую вам, який він в мене вийшов. Але ось рецептом курки з моцарелою і помідорами я з вами обов'язково хочу поділитися. Нам для цього потрібно два курячих філе, шматочок сиру моцарела, одну помідорину велику, також потертий сир моцарела, олія. Також нам потрібні спеції за смаком і соєвий соус. Першим етапом буде те, що ми промиваємо гарно куряче філе і вибираємо рушничком всю вологу. Тепер я продивляюся куряче філе, якщо є якісь жилаві кусочки, я їх обрізаю. І далі я буду робити ось такі невеличкі надрізи зверху на курячому філе. Ось такі куряче філе в мене вийшло з такими надрізиками. Ми перекладаємо це все у форму для випікання. Ну і будемо робити зараз соус для нашої курочки. Для цього я використовувала паприку звичайну та копчену, прованські трави, орегано, сушений часник, соєвий соус і оливкову олію. Оливкову олію і соєвий соус я давала на око, тому як це все залежить від розміру вашого філе. В моєму випадку це вийшло десь приблизно п'ять чайних ложок соєвого соусу і п'ять чайних ложок оливкової олії. Але, як ми знаємо, маринаду багато не буває, тому ми ось так гарно змазуємо все повністю і серединки так само. Начиняємо, можна сказати, його як можна більше насичуємо, тому, як ви знаєте, що куряче філе воно є за своєю властивістю більш сухіше, тому чим більше ви його змастите, тим смачніше воно буде і пропитаніше. Ну а тепер займаємося нашою так званою начинкою. Тут все банально і просто. Ми ось такими шматками нарізаємо моцарелу сир і також будемо нарізати напівкільцями помідори. І, звичайно ж, начиняти це все наші половинки курочки.
Ну і ось тепер ось таким чином будемо начиняти ці наші напівнадрізики. Спочатку вкладаємо туди моцарелку і після того вкладаємо біля них наші половинки помідорок. Тут, звичайно, можна і включити фантазію, ще сюди щось додати. Наприклад, на наступний раз я хочу сюди поставити кілька листочків базилику, думаю, що це буде так само смачно. Ну і, звичайно, можна було б сюди і кусочки перчику поставити болгарського чи шматочки цибульки, було б так само смачно. І останнім етапом ми посипаємо все згори твердим сиром. В моєму випадку це і моцарелла, ви можете, звичайно, брати будь-який інший сир, ну, мені смакує саме з цим. Курочку запікаємо при температурі двісті градусів десь приблизно сорок п'ять хвилин. Ну і ось така смакота в нас виходить. Оця сирна скоринка – це щось неймовірне. Обов'язково приготуйте цей рецепт, він вам дуже сподобається. Це є загалом альтернатива доброї вечері. Але якщо ви любите, ви, звичайно, можете відварити ще щось і на гарнір. Я обожнюю такого роду рецепти, тому що це є швидко, смачно і дуже корисно. І ще сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом яблучного пляцку. Це рецепт моєї мами. Як кажуть, мій такий безпрограшний варіант. Це те, що нагадує мені про дитинство. І е, нам для цього потрібно три великих яблука, три яйця, шклянка молока, е, також сто грамів цукру, е, масло розтоплене сто п'ятдесят грамів вершкового, муки триста грамів, розпушувач і цукрова пудра. У миску вибиваємо три яйця, також додаємо сюди сто грамів цукру і будемо збивати це все вінчиком.
Все гарно вінчиком перемішуємо і будемо додавати сюди зараз сто п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Також вінчиком гарно перемішуємо і будемо додавати стакан молока. Молоко у вас повинно бути кімнатної температури. Тепер просіюємо триста грам борошна. Також будемо ще додавати одну столову ложку розпушувача. Ну і на завершення до нашого тіста я додаю одну пачечку ванільного цукру і також я додала ще одну чайну ложечку кориці. Ось такої консистенції в нас повинно вийти тісто. Ну а тепер займемося яблучками. Для цього ми щищаємо шкірку з них і будемо нарізати їх невеличкими кубиками. Хотіла вас запитати, любі друзі, чи хтось ще, так як я, має такий рецептний зошит чи блокнотик, можливо, де є переписи різних рецептів, тому я маю такий зошит і в ньому саме так і написаний цей пляцок, мамин яблучний пляцок. І загалом я маю там багато переписів маминих рецептів, тому як вона дуже смачно готувала. Не все я готую звідти за браком часу, але дещо люблю приготувати саме за маминими рецептами. Так що поділіться, будь ласка, чи хтось так само має рецептний якийсь блокнотик чи записи. Знаю, що зараз ми живемо в еру інтернету і все можна знайти онлайн, але деякі речі, знаєте, вони якось тобі нагадують про твоє дитинство. Саме ось такі яблучні пляцки мені саме про це і нагадують. Ну а тепер порізані кубиком наші яблучка відправляємо до маси і все гарно перемішуємо. Я обов'язково залишу рецепт цього яблучного пляцка внизу в описі під моїм відео.
Форму для випікання застеляю пергаментним папером і відправляю туди нашу масу. Нашу масу гарно розподіляємо силіконовою лопаткою і будемо запікати при температурі двісті двадцять градусів десь приблизно до години часу. А готовність обов'язково будемо перевіряти дерев'яною шпажкою. Ну і ось наш пиріг спікся, я його ще присипаю цукровою пудрою і будемо куштувати. Всім смачного і всі обов'язково спробуйте цей рецепт. А хто його знає, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви маєте якісь інші рецепти, або, можливо, ви додаєте сюди якісь інші інгредієнти. Мені буде надзвичайно цікаво. Ну, а я загалом сьогодні куштую мамин пляцок. Що ж, мої любі друзі, ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Дякую, що ви додивились його до кінця. Чекаю вас у коментарях. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписку. Це надзвичайно важливо, це дуже мотивує. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео. Все обов'язково буде Україна!